Всім привіт, всіх вітаю. Перед вами гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича. Називається, і так бачите вже, да? Називається вона Алвіка. Кущу. П'ятий рік плодоношення. Ще це п'ятий рік вегетації, да? Плодоношення це перше. Мав уже два рази викинути його отсюда, бо вже рядом, дивіться, ось кущ і рядом ось показую через метр. Ще один кущ уже якби нульовий. Посадив другу форму. Думаю, на кой мені це, боровся я з ним. Оце п'ятий рік кущу, перше плодоношення. Ну, оце такі, думав, що осипеться в цьому году з нашими аномальними погодними умовами. Ну, бачите, трошки осталося тут. Деякі крупні екземпляри тут були зрізані. Грони ось показую такі, як є. Є більш-менш, є вісюльки такі по 5, там 10 ягод, ну вони здоровенні. Є, ну, різнокаліберні, коротше. Ось, наче непоганка, непогана гронка. Тут ось, ну, щось я думав, що воно осипеться і в мене нічого не буде. Ну, кой-що є, хоча б покуштувати, подивитися, бо перший раз, я ж кажу. А то так, у мене пару ягід було, не було, що тут і пробувати, і все, ну, не вийшло з нею. Аж оце вона у мене заплодоносила. Значить, зараз камеру поставлю на штатив та зірву вам. Так, камеру закріпив. Так, а ну-ка, откалібруємо віса. Так, по нулях, дивіться. Значить, зриваємо ягодку, ложимо сюди. Получається воно 20 грам. Оце така ягода в неї. От. Ну, може, давайте ще одну положимо. Ну, вони такі, дивіться. 15-20 грам. В середньому такі. Були тут більші екземпляри. Ну, наривати не буду я їх. Були і більші екземпляри. Ну, зрізали у мене просто, щоб показати там дома дружинам, <laughs> хлопці. Виноградарі були, у кого немає цієї ще форми, то попросили, можна зрізати. Так кажу, без питань, зрізайте. То позрізали ці. Були, ну, може, чуть більші, може там на 25. Не скажу, що були 30, не бачив я тут таких. Ну, на 25, напевно, що були, бо зрізані такі, вони теж не висюльки не були невеликі. Значить, у розрізі вона, зараз я вам розріжу хоча б одну цю ягоду, подивимося. Мені ще й незручно, камеру зняв.
Ось така, дивіться, на розріз. Консистенція в неї упруга така, соковито-мармеладна. Хрусту нема. Солодка. Ну, такий сортовий, непростий смак. Нравиться мені смак такий. Хоч тут муската ніякого немає. Ну, кажуть, що вона погано висить, що погано держиться на цьому. Не знаю, не скажу. Ну, наче все нормально держиться. Хіба це, ну, не дривається ж. Ну, побачу, повісить. Поки не бачу, щоб вона там сипалася чи щось там десь, щось з неї сталося. Ягода як ягода. Доволі красиві. Побачу на той рік опилення, яке буде. Ну, думаю, що поки задержиться вона. Нічого я не буду. Рукавів я її вже розігнав, бачите, <laughs> за 5 років. Тут, слава Богу, ось такі рукава. Лоза визріває, пішла, почала визрівати. Це не дивіться, це друга, це з нею переплітається якраз оце перший оцей кущ, що я посадив, нульовий. Це ось вона така набирає розовинку. Гроно доволі таке. Це теж, це кущу, ну, в цьому році третій рік вегетації. Оце дало воно тут, ну, давала вона на перву, на кожній лозі, коротше, оставив, як на перше плодоношення. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. По рекомендації свого старого друга Железненка Анатолія Петровича, бо це його форма, це Людочка називається ця форма. Должна бути з мускатом. Ну, ще є поки, ще тільки ось краситься, то не знаю. За неї ми пізніше поговоримо. На цьому все. Всім дякую за увагу. Пишіть, яка в кого Алвіка, нравиться, не нравиться, що стоя її, не стоя держать. Ну, це так, як ото. Я ж кажу, мав викинути, ну це бачите, вродило в цей рік, хоч і не так, як хотілося. Ну, для колекцій з такою ягодою, наче здоровенною. Ну, хай побуде поки. Так що якось отак. Усім на все добре. До наступних відео.